Привіт, друзі! Я зараз перебуваю в госпіталі, і серед багатьох приємних моментів перебування в госпіталі є зустріч з різними людьми, творчими людьми. І серед них мені дуже приємно, що мене провідала така по-своєму обдарована творча особистість, як Галина Пухта, яка є ще й родичкою моєї, напевно, саме такої прекрасної вчительки в університеті чи викладачки. І мені дуже приємно, що вони якби відгукнулися і приїхали на мою біду. Я взагалі до письменництва дуже так, можна навіть сказати, що ніяк. Тому що прочитати вірш, там, вивчити в школі — це була одна справа, але ніколи поетичне слово так якось не торкалося якихось струн моєї душі. І маючи збірку поезій пані Галини, мені якось було, ну, трошечки не по собі, коли я так швиденько їх прочитав. От. Але потім через якийсь час таке її слово чи слово в її інтерпретації якось достукалося до моїх сердець. І мені просто захотілося вам ці вірші прочитати, щоб ви відчули, наскільки це красиве, якесь гарне слово і приємне. Збірочка складається з багатьох віршів, складається з багатьох таких підрозділів чи розділів. Безумовно, як донька своєї землі, як донька свого народу, вона не могла минути тему війни. І розділ перший «Думки впали війною». Тут дуже багато цікавих віршів, але я, напевно, трошечки їх пізніше вам декілька штук, декілька зачитаю, ті, які мені сподобалися. От. Найбільше, так як якась така трохи невдала погода пішла, мені сподобалося перший це вірш про погоду, і мені б хотілося б його вам зачитати. <clears throat> Ранкова замальовка. Зранку холод напросився в гості. Розгулявся вітер, як на гріх. Блимає кістками з високості, мов когут обскубаний горіх. Дощ іде, іде собі та й годі. Як його ще ноги не болять? Бур'яни б зібрали на городі. Грузнуть ноги, вимокла земля. Звиса неба сіра одежина. Не люблю похмурих кольорів, лиш троянда, наче одержима, ностальгічно пахне у дворі.
Спостерігаючи за нашою землею, за весною, яка починає тут уже на Західній Україні бунявити з висоти сьомого поверху, воно так якось мені дуже сильно щемно. Таке враження, от я як ніби прочитав цей вірш і ніби як опустився, ніби як сам пройшовся по землі. Бо ось уже якийсь час я перебуваю в лікарні, і мені трошечки, чесно кажучи, вже трохи настовідло, якщо чесно. Безумовно, саме важкі такі якісь життєві вірші — це вірші про війну. І, ну, от декілька, яких мене вразило. Вони входять всі в першу частину, в перший розділ, який називається загалом «Коли мовчать сирени». Така весна, що ледве сонце світить, така любов, що, Господи, прости. Святкує нині християнські світи, а в нас ростуть могили і хрести. І Бог чомусь зімкнув над нами око, і небо серцю дихає згори. Вмирають хлопці, гордо й одиноко, вкривають груди рідні прапори. Запеклий бій і біль у серці. Де це? Синок любимий, може, там і він. Поставить мати пасочку на денце і заголосить, як ударив дзвін. Я, на жаль, не був на похоронах своїх загиблих побратимів і, власне кажучи, просто так сталося, що мене забрали вчасно. Тобто я і там теж міг залишитися, і я просто собі уявляю, наскільки це було боляче, наприклад, для моєї матері. Тому що вона, напевно, як в цьому вірші. І вона одна була своїм горем, і я б теж там один помирав. І хлопці, які померли, <clears throat> теж помирали одні, тому що кожного смерть своя. Ми можемо бути в оточенні товаришів, в оточенні побратимів, але ми не можемо померти якось одночасно. Ми всі помираємо кожен по-своєму. І так само кожен помирає по одному. Ще з цих віршів.
Як надвечір сонце охолоне, проведу обвітрену весну, чай з ромашками і медом, і лимоном приготую для міцного сну, щоб у нім забутися й забути все, що вдень вирує й в голові, і війни смертельні атрибути, і хати в руїні, ледь живі, і дітей, що янголами стали, і скитання друзів по світу, сум і страх від скреготу металу, що посіяв смертоносний птах. В сні щасливі спогад пригорну, буде літо тепле, лугове, і трава, що вигоріла і чорна, знов мені запахне й оживе. Про траву, то це взагалі дуже такі яскраві спогади, коли перед нами було поле з озиминою, і нас накривали фосфором. Ну, серед ночі, як правило, це відбувається, тобто якось так воно там красиво, як салют якийсь, наче на День Незалежності, чи ще там коли-небудь. І вже ранком ми якби побачили, що це просто поле, яке було зелене ще вчора вечором, за ніч просто стало чорним, через якийсь час навіть трошки жовтим, тому що не всюди там цей фосфор падав, щоб воно вигорало аж до всього, до землі. І таки правда, є природа, є на світі. Поле в зиму було вигорене, але через якийсь час пішов бур'ян, і воно справді озарило. Мені подобається, можливо, це просто якесь таке професійне відчуття, коли ти зранку прокидаєшся і зранку, кожен ранок по-своєму особливий. І тут теж є вірш про ранок.
Вітри безпомічно вляглися, війнувши сирістю здаля, і вже з-під саркофагу листя димиться земля. Понад садами сіра вата нависла впоперек і вздовж. Хитнуло небо винувато, полився дощ. На війні дощ — це, чесно кажучи, пекло. Приємно, коли була жара така якась неймовірна, чи просто було духота, і тут іде приємний такий охолоджуючий дощ. <laughs> Але на війні дощ — це сирість, на війні дощ — це болото, на війні дощ — це замурзаність. А саме головне, на війні дощ — це холод. Тому що коли ти мокрий, і ще в сирому бліндажі, а ще якщо не можна затопити, о, як ми любили тоді дощ. І тут таке враження, ніби ми пережили його. Читайте, читайте вірші. Шукайте вірші, які тронуть ваші фібри душі. Для початку все-таки я вам рекомендую Галину Пухту з її збірничком черговим, це вже, певно, восьмий збірничок «Коли мовчать сирени». Слава Україні!